Україна не прагне чужого. Україна боронить своє. Наш народ стоїть на порозі величі й свободи, тож гуртуємося і підтримуємо одне одного. В етері Кременчуцькі новини про події дня у нашій програмі. На Харківщині загинув захисник України Микола Сіпко. До останнього подиху військовий залишався відданим своїй батьківщині. На прощанні із бійцем були і наші журналісти.
Мужньо захищаючи Україну, її незалежність та свободу, на Харківщині загинув молодший сержант, командир міномета Микола Сіпко. У 2023 році чоловік був призваний на військову службу під час мобілізації. Захисник вів запеклий бій з підступним ворогом, але 28 березня, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини, Микола Сіпко загинув. Біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби попрощатися та провести військового в останню путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з захисником своєї батьківщини, молодшим сержантом Сіпко Миколою Івановичем. Загинув 28 березня, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Вічна пам'ять українському воїну-герою, який до останньої хвилини свого життя стояв на захисті батьківщини.
Пам'ять про Миколу Сіпка завжди житиме в серцях кожного, хто його знав.
Я з ним проробив десь год 15. Був хороший чоловік, колега хороший був. Всегда допомагав, коли треба. Хороший був чоловік.
З дитинства його знаю як дуже доброго, вічого, гарного чоловіка. Це дуже гарна людина, яка залишить відбиток в моєму серці і в серці в цілому нашої сім'ї.
Поховали захисника України Миколу Сіпка на Свіштовському кладовищі. Вічна слава та пам'ять усім військовим, які, боронячи Україну, віддали найцінніше – своє життя. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дружба між польським містом Бидгощем і Кременчуком триває роками. Сьогодні вся кременчуцька громада вітає очільника нашого міста-побратима з переобранням на пост президента. Деталі вже за мить. Польське місто-побратим Бидгощ є другом і партнером Кременчука. Із початком повномасштабного вторгнення там знайшли прихисток сотні мешканців нашого міста. Звідти до нас неодноразово надходили гуманітарні вантажі. Тож сьогодні хочемо щиро привітати надійного друга всіх кременчужан Рафала Бруски з переобранням на пост президента Бидгоща. Як зазначив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук, ваша підтримка безцінна. Завдяки вам ми стали більш стійкими і впевненими у собі. Польсько-українська дружба та співпраця мають велике значення, особливо впливу у контексті майбутнього. Після вступу України до Європейського Союзу та НАТО наші міста зможуть ще активніше співпрацювати, обмінюючись досвідом та ресурсами для спільного розвитку. І ще раз вітаємо Рафала Бруски з посадою очільника Бидгоща. Нехай мир і процвітання панують у громаді, а всі ваші кроки будуть сповнені впевненості й мудрості. Успіхів! Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Учнівська спільнота Кременчука бере активну участь у цільових проєктах благодійного фонду «Чисті серцем». Аби відзначити їхні досягнення від благодійників, заступниця міського голови Ольга Усанова передала сучасні планшети дітям. Детальніше вже за мить.
Розвиток інформаційних технологій – актуальне питання сьогодення. У закладі позашкільної освіти «Академія майбутнього» працює кілька гуртків цього напрямку, аби діти мали змогу опанувати сучасну техніку та вивчати світ технологій.
Це інформатика, робототехніка і студія IT. І у нас є техніка, спеціальні набори з робототехніки, на яких діти займаються і опановують сучасні все-таки технології. І у нас є інформаційні технології, IT-студія, яка теж працює в різних сферах, і інформатика теж вчить наших дітей.
Вихованці Академії майбутнього регулярно представляють Кременчук на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Аби підтримати дітей, благодійний фонд «Чисті серцем» придбав учням закладу 20 сучасних планшетів. Заступниця міського голови Ольга Усанова передала вихованцям закладу техніку та привітала їх із здобутками.
Дуже приємно мені таку виконувати представницьку місію, але насправді це є заслуга ваша, ваших вихованців, що ви активно берете участь у різноманітних конкурсах, і благодійники це помітили і передають вам для роботи, для занять сучасні такі планшети, які, я думаю, допоможуть дітям і стати майбутніми дизайнерами, і розробниками роботів, і зробити дуже-дуже багато цікавих і технологічних речей. Тому передаю вам символічно такий подарунок, і тут оці планшети. Ну, дякуємо благодійникам фонду «Чисті серцем», які звернули на це увагу.
Дякуємо благодійному фонду «Чисті серцем», а саме співзасновнику фонду Василю Вишиванюку та директорці Ірині Рабарській за підтримку учнівської спільноти Кременчука. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із приходом весни кременчужани та гості нашого міста почали відпочивати на природі і залишати після себе багато сміття. Що про це думають містяни та як запобігти забрудненню, дивіться вже за мить.
З настанням весни кременчужани і гості нашого міста почали масово відпочивати на природі. Проте багато хто нехтує правилами поведінки і залишає після себе сміття. Ми вирішили дізнатися, чи вважають це кременчужани нормальним.
Это свинство, которое вже йде дуже давно. Его надо пресекать штрафами и прочими вещами.
Каждый человек должен за собой убирать, чтобы было чисто. Нам же приятно ходить по чистым улицам, поэтому это ненормально.
Так нельзя. Ну, люди есть люди, видимо, разные.
Сміття залишають і на історичних пам'ятках, зокрема і на скелі реєстру, яка розташована на Кременчуцькій набережній у парку Придніпровський. Комунальні служби працюють кожного дня, проте війна в країні триває, а тому кошти здебільшого спрямовані на допомогу Збройним силам України. Тож кременчужанам сьогодні самим треба навчитися не смітити і дбати про навколишнє середовище.
Звісно, це ненормально. Ну, чесно, я коли гуляю з собакою, беру з собою пакетик, то я навіть там за своєю територією можу там прибрати, тому що це ненормально. Звісно, якщо відпочиваєте, всім подобається чистота, гарне місце, ви приходите на чисте місце. І, звісно, треба залишати після себе таке ж чисте, достойне місце, щоб хтось інший прийшов і теж нормально відпочив.
Это культура. Культура, к сожалению, отстает. Но сейчас такие времена, что
Ми маємо берегти наше місто, зокрема місця відпочинку, зелені зони, історичні та культурні надбання і пам'ятки, аби Кременчук лишався таким гарним і квітучим. Тому нагадуємо, викидайте сміття лише у смітники, уникайте забруднення водойм та дбайливо ставтесь до історичних, культурних та архітектурних пам'яток міста. Давайте разом дбати про наш Кременчук і зберігати його чистоту та привабливість. Софія Григоренко, Іван Каченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Провідні українські спікери, нові знайомства, дослідження історії України та текстів філософів. Усе це було доступно учасникам пізнавального семінару. Долучилася до заходу і кременчужанка Дар'я Білозубенко. Про неї наступний сюжет.
Протягом 3 днів учениця Кременчуцького ліцею номер 4 Кремінь Дар'я Білозубенко у команді з 24 учасників надихалася та обговорювала тексти провідних українських та закордонних мислителів під час семінару для підлітків Aspen Teens Fight for Your Dreams. Він проходив у Закарпатській області в селі Тур'я Пасіка з 23 по 26 березня.
Подала заявку, не маючи ніяких сподівань. Потім мені прийшов лист десь через півтора місяці про те, що я пройшла. Із 130 людей нас обрали 24. Взагалі була молодь зі всієї України, з Кременчука я була єдина. Організатори – це Аспен Інститут Київ та Кличко Foundation.
Основною метою заходу було сформувати кістяк нового покоління українців з чітко усвідомленою самоідентичністю.
Під час наших групових робіт, яких було доволі багато за ці 3 дні, ми обговорили наративи майбутньої України, а також сьогодення, поділилися своїми думками один з одним. Також наш головний проєкт було показати за допомогою і відчуттів, і, можливо, танців, співів, або просто роботою з проєктом, якимись презентаціями, вчора, сьогодні та завтра України, що вдалося абсолютно всім.
Першого дня Дар'я мала деякі страхи щодо комунікації з рештою учасників, та все ж спільні роботи та обговорення допомогли роззнайомитися з усіма.
Був такий страх, що ні з ким не познайомишся, не знаєш спільну мову, але вже буквально після першого обговорення ми подружилися абсолютно всі. У нас сформувалася дуже класна команда, з якою ми спілкуємося досі. Всі разом повернули один одному віру у майбутнє України. Зрозуміло, що взагалі нічого не втрачено, все тільки попереду, ми працюємо, ми знаємо, що треба робити, і саме цим ми займалися.
Під час заходу учасники досліджували історичні події, праці відомих філософів, формували зв'язки між активною молоддю, а також напрацювали дуже багато корисних навичок завдяки відомим спікерам.
Однією з наших модераторів була дівчина Катерина Заботкіна, яка була перекладачкою мовою жестів на Євробаченні. Вона була з нами всі 4 дні і на останній провела нам лекцію щодо сторітелінгу, взагалі як краще показувати себе, розказувати свою історію, з чого починається історія, як будувати тексти, звідки взяти ідею. Нам вдалося зрозуміти свою вирішальну роль у майбутньому України, за що ми будемо саме відповідати, як це все буде відбуватися, і взагалі які ми крутецькі.
Неабияк важливо, що в Україні діють платформи, які допомагають розвиватися молодому поколінню та надихають їх на власні звершення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учні Кременчуцького ліцею номер 5 знову довели свою високу інтелектуальну майстерність, здобувши призові місця на обласному етапі престижного конкурсу Малої академії наук. Про результати та обрані теми учнів дивіться у нашому сюжеті.
Конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук – невід'ємний елемент в системі розвитку інтелектуальних та творчих здібностей дітей. Цього року учні Кременчуцького ліцею номер 5 імені Шевченка отримали гідні результати на обласному етапі конкурсу МАН.
Роботи наших учнів достойно оцінені членами журі на другому етапі конкурсу захисту. І три із цих робіт науково-дослідницьких були визнані достойними представляти Полтавщину на всеукраїнському конкурсі.
Три роботи, які отримали перші місця, представлятимуть два учні ліцею. У секціях «Літературна творчість» та «Філософія» Єва Улянова захищатиме свої роботи на всеукраїнському етапі.
Спершу я хотіла брати участь тільки із історії, тому що я її здаю на НМТ. І тоді мені Запліжко Ольга Дмитрівна, моя вчителька української мови, <clears throat> запропонувала написати МАН по моїй книжці. Я дуже вдячна моїм науковим керівникам за те, що вони підтримували мене і допомагали, тому що без них я б цей конкурс не виграла. Я хочу представляти Полтавську область на всеукраїнському рівні, аби довести, що у Полтавській області є такі таланти, ну і показати, що із двох секцій цілком можливо успішно захистити роботу.
Також на всеукраїнському конкурсі свою роботу представить учень 9 класу Дмитро Комар, який посів перше місце у секції «Теорія, історія мистецтв та арт-критика».
Моя робота була присвячена кобзарському полтавському бандуристу. І він прославляв бандуру за межами України і не давав загинути історії бандури. Я з першого класу займаюся грою на бандурі, та для мене це як поклик допомагати популяризувати українську діяльність кобзарів. Я вважаю, якщо ти добре підготувався з науковим керівником, то тобі ніякі складнощі не будуть траплятися.
Владислава Свячена кожного року бере участь у конкурсі МАН. Цьогоріч вона презентувала дослідження на тему покращення якості питної води у місті.
Я писала МАН з теми з приводу покращення води в нашому місті. Я вважаю цю тему дуже актуальною на наш час. Мені дуже цікаво було досліджувати взагалі якість нашої води і шляхи подолання. Я сподіваюся, що результати моєї роботи допоможуть не тільки моєму місту, а й іншим регіонам України.
Дев'ятикласниця Поліна Кириленко полюбляє вивчати іноземні мови. Наразі вона вчить англійську, польську та французьку. Для конкурсу Малої академії наук дівчина обрала вивчення схожості між польською та українською мовами, а саме фразеологізми.
Я обрала саме цю тему, тому що мені подобається досліджувати схожості між різними країнами та націями, тому що іноді люди не здогадуються, як багато спільного вони можуть мати. Саме польську мову, тому що 8 місяців я прожила у Польщі у зв'язку з війною, тому мені краще її опанувати, легше.
Учень 11 класу Павло Шлягач вже брав участь у конкурсі МАН минулого року, тож цього разу вже знав, як все відбувається і до чого готуватися. Хлопець зазначив, що цьогорічний конкурс був складнішим, адже було більше учасників.
Моя тема – це принципи побудови та особливості застосування локальних автономних систем тепло- та електрогенерації. Це дуже цікава робота і тим більш вона актуальна у наш час. А обрав я саме цю тему, тому що я хотів розвивати якось свої певні навички у цих сферах, тому що там задіяно дуже багато технічних наук, а я вважаю, що ці, скажімо так, науки і навички потрібні кожному чоловіку. Другий етап відбувся складніше, ніж перший, тому що було більше учасників, були набагато серйозніші роботи, були дуже цікаві роботи на обласному етапі. Я посів третє місце у своїй секції. Це трохи гірше, ніж у минулому році, але я цілком задоволений результатом.
Ці досягнення стали гордістю Кременчука та підтвердженням високого рівня навчання в ліцеї. Бажаємо переможцям другого етапу конкурсу МАН успіхів на всеукраїнському етапі.
Цього року для нас був такий надзвичайно високий результат. До цього не було у нас таких гарних досягнень, тому що ми працювали, ми готувалися. У нас є потенціал учнів, потенціал вчителів, які можуть це робити. Але я думаю, що все попереду. Найбільші наші досягнення будуть ще і потужніші будуть. Ми дуже сподіваємось на перше місце на всеукраїнському рівні.
Ну, сподіваємося, що в нас все вдасться.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Культурне життя Кременчука продовжує розвиватися. Уже цими вихідними відбулася презентація нової книги, авторкою якої є режисерка Народного театру «Арлекін» Тетяна Широка. Деталі у наступному сюжеті.
7 квітня у читальній залі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений творчому портрету відомої режисерки Народного театру «Арлекін» Тетяни Широкої. Під час зустрічі Тетяна представила свою нову книгу «Я недаремно живу на цій землі», об'єднавши у ній незабутні спогади свого яскравого життя. Авторка зазначає, що зважитися на написання цього творчого доробку їй допоміг її гарний знайомий Володимир.
Колись в таборі ми працювали в «Чайці». И я ему все рассказывала про всякие интересные мероприятия во дворце и всякие хохмы. Он говорит: «А что вам не написать про это?» Я говорю: «Да кому это надо?» Та як? Це так цікаво. Напишіть. І я написала про клуб Котлова, який там був ансамбль «Борисфен», який там був народний театр. Я розповіла про всіх тих людей, які зробили так, що я стала, ну, особистістю.
Під час заходу гості могли дізнатися про багаторічний творчий і життєвий шлях Тетяни, про зустрічі і спільну працю з творчими людьми Кременчуччини, а також ділилися власними спогадами за роки знайомства з авторкою. Присутні мали можливість задати Тетяні питання, які їх давно цікавили, а також зануритися у світ творчості цієї видатної режисерки та відчути дух її неповторного таланту.
Це така людина, яка не дасть, сама не сидить і іншим не дасть. Це було цікаво. У нас були цікаві роки співпраці, різні заходи. Саме головне, що це добрі спогади, і ці спогади нас заставляють згадувати інших людей, які працювали навколо нас, наших вчителів. Ми дуже раді, що таке культурне таке життя у нас вирує в місті, не дивлячись на те, що у нас дуже важкі часи зараз для країни.
Тетяна Широка – яскравий приклад того, як одна особистість може змінити світ до кращого, а її творчість та пристрасть до мистецтва залишаються джерелом натхнення для наступних поколінь. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Розвиток українського підприємництва – один із головних пріоритетів Мінцифри. Саме тому стартує новий сезон візійного акселератора «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація». Усі подробиці у наступному матеріалі.
Нещодавно відбулась презентація нового сезону візійного жіночого акселератора «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація». Його мета – допомогти українкам започаткувати або розвинути наявний бізнес. Новий сезон акселератора є логічним продовженням першого сезону проєкту та націлений на діджиталізацію і масштабування власної справи.
Новий сезон візійного жіночого акселератора «Відважна 2.0. Масштабування та діджиталізація» впроваджує мережа центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес» за сприяння Міністерства цифрової трансформації, Офісу з розвитку підприємництва та експорту та за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID, зміцнення громадської довіри, а також глобальної ініціативи She's Next Empowered by Visa.
Проєкт пропонує майбутнім та активним підприємцям протягом 4 місяців вивчати фінансове планування та управління, маркетинг і продажі, інструменти діджиталізації бізнесу, оподаткування, бухгалтерський облік, інструменти для виходу на зовнішні ринки.
Цей проєкт буде цікавим як для майбутніх підприємець, так і для тих жінок, які вже мають бізнес та шукають нові можливості для розвитку. На нас чекають 4 місяці онлайн навчання та офлайн буткемпів, 17 освітніх модулів, 14 лекторів з бізнесу і психології та менторська підтримка. Додаткова бізнес-пропозиція від партнерів Visa – Монобанк, Укрпошта, Чекбокс і Shop Експрес.
За результатами навчання 40 учасниць залучать по 100 тисяч гривень на впровадження своїх бізнес-ідей. На фінальному заході 12 фіналісток змагатимуться за головне заохочення проєкту в категоріях «Дебютантка», «Візіонерка», «Безбар'єрний бізнес-проєкт». Три бізнес-проєкти з найвищими балами від журі залучать додатково по 400 тисяч гривень на розвиток власної справи.
Реєстрація на акселератор «Відважна» вже розпочата і закінчиться вона 28 квітня, а 14 травня вже розпочнуться навчання.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Віра рятує душі і тіла. Вона несе спокій та очищення. Як відбулася недільна молитва вірян різних конфесій біля парку Придніпровський, дивіться далі.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Вже традиційно для Кременчука минулої неділі на площі Перемоги біля розп'яття відбувся молебень, на який зібралися християни різних конфесій.
Дорогий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за ту спільність, яку даруєш Ти кожному з нас, що вже більше 2 років, більше 110 разів представники різних конфесій збираються разом, громада збирається разом, щоб принести до Тебе молитви, бути почутими.
У спільній молитві лунало прохання про мир на благословенній українській землі.
Творець Всесвіту, ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилася, О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього.
Просимо захисту, просимо благодаті Твоєї, Боже, для нашого народу. Господи, захисти, Боже, помилуй Україну, спаси її від ворога, Боже. В ім'я Твоєї дорогоцінної смерті приходимо до Тебе, Боже, зараз і просимо про милість, просимо про перемогу.
Священнослужителі нагадали вірянам, що їхня віра має бути міцна і непохитна, аби молитви були почуті.
Благаємо Тебе за братів наших, що в полоні перебувають, що у в'язницях тяжко караються, за вдів, за сиріт, за калік, за тих, що потребують наших молитов, за тих, що ослабли і похитнулися у вірі. З'єднай нас у одну велику сім'ю, щоб усі люди, як браття на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє. Великий і всемогутній Боже, в руки Твої ми віддаємо нашу долю і долю нашої Батьківщини.
Благословляємо церкву бути дійсно тими, хто несе Слово Твоє, хто є світлом і сіллю для цього світу, хто проголошує і стверджує Твою перемогу в житті над гріхом, над обставинами, над хворобами в ім'я Ісуса Христа. Боже, Ти зробив церкву представництвом Твого царства тут на землі.
Звертаємося до молитви і у храмі, і вдома заради спільного блага нашої держави. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Футбольний клуб «Кремінь» провів вже третю гру весняної частини чемпіонату першої ліги. 5 квітня кременчужани зустрілись з чернівецьким клубом «Буковина». Подробиці матчу в наступному сюжеті.
5 квітня у важкій, але рівній грі футбольний клуб «Кремінь» зустрівся з лідером групи вибування клубом «Буковина». Черговий матч другого етапу чемпіонату першої ліги «Кремінь» зіграв на стадіоні «Кремінь-Арена». Чернівецька команда була фаворитом зустрічі, проте наші земляки вистояли важке протистояння завдяки самовідданій грі кожного футболіста. У матчі ніхто не збирався поступатися. Обидві команди прагнули зіграти надійно. На 76-й хвилині нападник «Кременя» Іван Куць мав змогу відкрити рахунок матчу, але з близької відстані не зміг переграти голкіпера гостей Івана Пономаренка. Матч завершився з нічийним рахунком 0-0.
Страдає реалізація. Початок гри було два дуже непоганих моменти, які треба реалізовувати. Десь, опять же, команда, знаємо, що Кремінь дуже непогана, молода, амбіційна команда, фактор поля дуже багато грає в цих моментах. Плюс то, що ми ж розуміємо, що Кременчугу треба залишитися, і я бажаю їм в першу чергу залишитися в першій лізі. Непоганий тренер, хороша команда, підбір гравців непоганий.
Тому я думаю, що команда має залишитися, і бажаю успіхів.
Наразі безвиграшна серія Кременя вже нараховує 6 матчів, але гравці не втрачають надію та продовжують працювати над удосконаленням своїх навичок. Наступне випробування чекає Кремінь 14 квітня, коли футболісти поїдуть до Закарпатської області для поєдинку з футбольним клубом «Хуст». Вболіваємо за нашу команду і віримо в перемогу. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто здобуває для України можливість вистояти проти терору, можливість вигнати окупантів з нашої землі. Не забуваймо героїв, які віддали своє життя заради миру.